Привіт! У цьому відео я хочу поділитися з тобою, скільки коштує оренда житла в Канаді. На даний момент розповім свою історію, скільки я плачу, де можна шукати, яка є різниця в житлі. Ось. Перше я скажу так, все залежить від того, в якому місці ви живете або в якому місці ви хочете орендувати. Якщо це Торонто, ви маєте розуміти, що це набагато дорожче, але у вас і зарплатня буде більша. Якщо це там Саскачеван, там буде дешевше, скоріше за все, але це не точно. І все залежить від того, яке житло ви хочете орендувати. Тобто це будинок, цілий будинок, чи це, наприклад, condo, чи це таунхаус, чи це апартменти, чи це basement. Найдешевший варіант зазвичай це basement, тому що ви живете ніби в підвалі, у вас дуже мало світла і над вами хтось ходить. Тобто це такі мінуси, якщо ви не готові там жити з кимось зверху, то це не для вас. Наступний варіант – це апартменти. Я живу саме в апартментах, мені подобається. Да, у вас є сусіди, але ви навіть, ну, майже їх не чуєте. Хоча в мене була історія, коли ми навіть викликали поліцію, але про це пізніше. Ось, також є condo, є таунхауси, це такі будинки, в яких також є сусіди, але у вас є своя територія, і це якби окремий будинок. І це дуже круто, якщо у вас маленька сім'я, вам не треба там 5 кімнат, то я рекомендую дивитися саме на такі варіанти, тому що вони там трошки дорожчі, ніж апартменти, але у вас буде своя територія, діти можуть гуляти, і ви будете почувати більш вільними. Ось статистику, якщо ви хочете по статистику подивитися в Канаді, то це rentals.ca. Там дуже багато є варіантів, скільки коштує і так далі. Зараз просто так плюс-мінус розповім, скільки коштує. А в Торонто це 2500, плюс-мінус Ванкувер це 2650, Калгарі 1650, Едмонтон 1250, Ред-Дір 1100, але це неправда. Тому що я живу в Ред-Дірі, я можу вам сказати, і Вінніпег 1300, але це по статистиці за одну bedroom кімнату. А ви розумієте, що якщо дивитися в Торонто чи Ванкувер, то ви там більше платите за красу навколо, особливо в Ванкувері. Якщо ви живете, ви виходите з будинку, у вас навіть з вікна можна побачити море або гори, і я рахую, що це такий великий плюс. Ось. Також все залежить, якщо розглядати апартмент.